Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні початок у нас буде такий трошки домашній. Останнім часом я ось останню неділю дуже мало в'язала, скажу вам чесно, тому що була у відпустці і якось у мене нічого не виходило, не знаю. Хотілося просто відпочити, нічого не в'язати, але вже почала декілька процесів, про які сьогодні хочу з вами поговорити. І також ще покажу вам той кардиган, який я в'язала, сірий. Я вже його закінчила, вже його навіть у відпустці поносила, все дуже класно. І ось зараз на мені хочу показати вам кардиган, я в ньому завжди ходжу вдома. Це взагалі був мій перший кардиган, який я в'язала сама. Він такий вийшов не, ну, не дуже класний, ну як, він зручний. Але оскільки він перший, в нього тут такі дуже дивні рукави я зшила, от якщо ви можете побачити, він такий, ну, трошки підстрибнутий, але я вже ношу його років, мабуть, два. <laughs> Мені у ньому вдома все подобається. От вдома він супер зручний, я його прям дуже люблю. А далі поїдемо по моїм процесам, і я вам почну показувати, що зараз роблю. Ось це ниточки букле, які я вам показувала у минулому відео. Я так і не почала в'язати з них жилетку, ну точніше почала, але зрозуміла, що вони усі бувають різні, бувають трошки товстіші, бувають трошки тонкіші ниточки, і в мене були товсті занадто, не дуже гарно дивилася жилетка, вона була така супер об'ємна і, ну, дуже товста, як на весну. Та, мабуть, як і на зиму, я б не хотіла собі робити саме таку товсту. Дуже гарно би дивився такий кардиган, але як, бо, мабуть, він був трошки як пальто по плотності своїй, тому що виріб такий дуже плотненький виходить. Я зараз почала в'язати ось таку сумку. Так, це буде сумка. Я вам тут десь покажу, мабуть, як вона виглядає і що я хочу зробити. Останнім часом вона мені дуже часто попадається. І я вже придивилася, я й тоді думала, що якщо не вийде у мене жилетка, то спробую зв'язати цю сумку. Ось жилетка не вийшла, тому перейшла до цієї сумки. Тут в цих мотках я ще докупила дві штучки, у мене їх взагалі три. Дуже великий розход виходить з цих ниточок, але нічого страшного, я так і думала, що так буде. І я ще бачила, що у цю сумку Підшивають підклад. Ось що в мене тут виходить. У цю сумку підшивають підклад, щоб вона була більш стабільна. Якщо щось сюди класти, то, наприклад, якщо покладеш телефон, він дуже буде падати вниз в ниточки і буде, ну, дивитися не дуже гарно. Я знайшла ось такий підклад, він чорного кольору. Це була єдина тканина, яку я знайшла більш таку плотнішу. Але я думаю, що чорний не так погано. Він буде, якщо перекрити отак, то виглядає нормально. Подивимося, як воно буде. Не знаю, більш світло. Я хотіла більш світлу, типу бежеву, можливо, якусь тканину, але нічого не знайшла. Її е, перегортають, отак підшивають цей підклад сюди. Е, і ну, я вам потім буду показувати по процесам. У мене немає чим її пришивати. Я, мабуть, буду нести її в ательє е, і пришивати. Ось. Але мені здається, що буде досить непогано виходити. Ось я розклала тканину на темне полотно. Ну, мені здається, що не дуже е, колір е, виходить темним, тому що взагалі е, дуже така плотна в'язка. Е, це я в'язала спицями вісім міліметрів, і вона сама, сама по собі така плотненька. І тому там, якщо якась тканина е, навіть темніша, це не дуже видно. Ну, як мені здається, можливо. Хоча от я зараз дивлюся на через камеру і взагалі, як мені здається, нічого не видно. Наступне, що я починала в'язати, це був кардиган. Якщо ви думаєте, що я вам перед цим показувала кучу своїх якихось нових покупок, і я буду щось в'язати з них, то ви помиляєтеся. <laughs> Я ходила, побачила такі червоні нитки і думаю, ой, блін, оце які гарні нитки. Вони мені дуже сподобались, вони такі червоненькі. Думаю, боже, це ж на весну можна зв'язати кардиган. Я їх взяла. І я вже мучаюся з тим кардиганом дуже довго. Тут досить тоненькі ниточки, самі по собі склад тут не дуже гарний, тут вісімдесят відсотків акрилу та двадцять відсотків шерсті. Я хочу, вже пробувала в'язати і у дві нитки, і в одну нитку, і все ж таки вирішила, що кардиган хочу зв'язати в одну нитку спицями чотири з половиною міліметра. А я почала розраховувати на реглани зверху. Собі кардиган розраховувала, розраховувала, щось мені дуже було складно, я починала в'язати, потім розв'язувала, перев'язувала, Не можу якось зрозуміти, як його правильно розрахувати. Я зрозуміла, що мені не вистачає якихось базових знань. Я собі замовила декілька книжок. Одна книжка зовсім базова, там про те, як правильно вирахувати взагалі усі ці реглани, спущені плечі, ось це все. Тому що в мене просто, мабуть, немає розуміння саме теорії у в'язанні. І я дуже часто сталкуюсь з тим, що я бачу якийсь виріб і, ну, приблизно я розумію, як його в'яжуть, але я зовсім не розумію, як його вирахувати, що з ним робити, як правильно це робити. І, якщо чесно, в якийсь момент, там, перші там, два роки, коли я в'язала, ну, сама для себе там інколи я в'язала, не, не постійно. Мені було достатньо там вибрати один виріб, там, ось як я це в'язала, я завжди в'язала. Одна частина спинка, оці дві полочки і, типу, тут рукав я прив'язувала. Мені цього вистачало, мені здавалося, що ну і так нормально, що там в'язати, я от методом тику там зв'язала, розв'язала, подивилася плюс-мінус, щоб мені підходило, і мені вистачало цих знань. Але зараз я дивлюся дуже багато гарних виробів. І мені хочеться також робити ось якось красиво, не просто, щоб воно було щось в'язане, тому що я в'яжу, перев'язую, воно у мене десь лежить там у шкафу, не потрібне зовсім, і я не ношу цей одяг. А хотілося б усе ж таки в'язати щось таке, щоб можна було потім його вдягати і насолоджуватися тим, що в мене зв'язане. Ось, тому базові знання мені зараз дуже потрібні. <laughs> Я, якщо чесно, коли почала вести канал, хоч я веду його вже там місяць, ну зовсім трошки, скажімо так, я почала задумуватися про те, про що раніше не задумувалася. От навіть я нещодавно спробувала реглан зверху. Я вже думала, що ось книжки можна замовити. Раніше я навіть не думала, що можна, ну, десь знайти цю базу, типу як не на відео у YouTube або не на якомусь сайті, тому що базові знання, ну, ніхто зараз не дуже хоче ділитися, якщо чесно, якоюсь базою. Все, що я бачу, це якісь типу курси. Ну, це, мабуть, і зрозуміло, тому що, ну, зараз такий час. Але якщо ти навіть починаєш в'язати, то ось просто якусь базу знайти складно. Треба знаходити все самостійно, і, якщо чесно, от про книжки тільки нещодавно зрозуміла, що можна просто ось щось таке купити, почитати та зрозуміти. Також одна книжка буде базова, а друга книжка про а, усілякі візерунки. Я не в'язала візерунками, тут би хоч просто <laughs> лицевою гладдю зв'язати нормально, але у цьому році дуже популярно буде саме ось такий одяг з усілякими візерунками, і мені вже також цікаво так пов'язати, щось таке новеньке спробувати, тому хочу якось розвиватися всебічно і у своїй якості виробів, і у тому, як вони на мені виглядають. Так, про кардиган. Я тут починала вже трошки пров'язувати, ось так у мене вийшло. Але це у мене не реглан зверху, я хочу спробувати, ось тут, я не знаю, як саме називається цей вигляд в'язання, коли ти пров'язуєш плече спочатку трошки, а потім воно розходиться у регланні лінії. Ось, хочу пров'язати ось так. І, мабуть, оце, що я нав'язала, я буду розпускати. Тут дуже маленька горловина, я якось, мабуть, по-іншому думала, що вона буде, ну, трошки більше, скажімо так. І я вже тут пров'язала резинку, але думаю, що резинку я буду в'язати у кінці. Тобто спочатку буду в'язати тіло, а потім вже дов'яжу цю резинку. Ось тому поки що отак з кардиганом. І я почала робити відео, не знаю, можливо, воно вже вийде або вийде після цього відео, про тенденції двадцять п'ятого року у в'язанні. Дуже люблю за цим слідкувати, тому що дуже цікаво, що понав'язують, і багато з, для себе винесла з цих тенденцій зараз. Дуже популярно буде у цьому році в'язати якісь візерунки на одязі. Я б хотіла пустити ось на початку, отут збоку, отут збоку якийсь візерунок, і на рукаві по центру також буде візерунок. Ось тому хочу трошки заморочитися з цим кардиганом, оскільки він тоненькою ниточкою, то я думаю, що буду в'язати його досить довго, але мене це не лякає. Буду в'язати на якість, ось, і не на кількість. Тому цей виріб, оскільки ця нитка коштує не так багато, то це якраз буде супер виріб для того, щоб на ньому просто старатися щось зробити таке, як я собі бачу. Якщо воно не вийде, то нічого страшного, я нічого не тіряю, скажімо так, але спробувати щось новеньке, треба вчитися і виходити з зони комфорту. Щодо кардигану. А кардиган я потім вже дов'язала швидко, у мене там залишався один рукав з, з минулого разу, та пришити, придумати якісь зав'язки. Я все ж таки вирішила зупинитися на ось таких ось гудзиках. Я зв'язала ось таку петельку, нав'язала і пришила оці дерев'яні гудзики. У мене було їх чотири штучки. Я залишу фотографії того, як я ще пробувала пров'язувати ось такі, як косичка типу, і щоб воно зав'язувалося на зав'язках. Ну, не знаю, мені якось більш доречніше завершений якийсь вид усе ж таки був в оцих гудзиках, як мені здалося. Тому що думки розділилися. Я, буває, відправляю там подружці і мамі відправляю, типу, там, що краще, і у моєї мами завжди інша думка. <laughs> Тому, якщо чесно, я часто, коли щось їй відправляю, роблю навпаки. Якщо вона сказала, що це гарно, то я роблю щось інше. Ось а з подружкою у нас думки сходяться, тому у нас зійшлося на гудзиках. А, так, і пам'ятаєте, я хотіла зробити тут ось такі квіточки. Коротше, я ніколи не вишивала раніше, і я як почала вишивати, я ж пробувала дуже багато разів, там дуже багато квіточок, і вони усі у мене хто в ліс, хто по дрова. Один гарний, один не гарний. Оця у мене вийшла дуже гарна квіточка. Ну, не квіточка, не знаю, що це. Якийсь, ну, хай буде квіточка. А, ось, і вона у мене єдина вийшла нормальна, і мені просто було її так жалко е, розпускати, е, якщо чесно, там якось її відривати, що я вирішила її залишити. І вона вийшла ось така у мене як емблема, скажімо так, на цьому, е, на цьому кардигані. Е, що можу про нього сказати? Він дуже теплий, е, він дуже класний. Я зробила е, на ньому росток. Росток я робила ось тут під рукавом, пров'язувала спинку більше. І я пров'язала десь десять рядів, але росток можна було зробити і більше. Тому наступного разу, вже в наступному кардигані, буду росток робити вже по сантиметрам, а не по рядам. Ось, може, буду робити десь Так, не знаю. Треба зв'язати десь росток, ну, сантиметрів п'ятнадцять-шістнадцять наступного разу. Ось, тому що у мене був десь м, близько десяти сантиметрів. Так, а ну, зараз подивимося. Так, у мене тут росток був шість сантиметрів. Ось, тому, мабуть, наступного разу десь треба в'язати реально сантиметрів десять. То є шістнадцять, що я вже щось трошки я загнула. Ось. Е, я ось е, також про мої базові знання, я не розумію, як зв'язати росток е, ось тут спереду, тому я завжди в'яжу його е, знизу е, на, ну, на спинці. Е, тому що тут треба якось враховувати його, в'язати отак по колу е, туди-назад. Для мене е, це щось трошки на складному, якщо чесно, тому що поки ти це все вирахуєш, поки ти туди-сюди. У мене, я вже говорила, що я купляла майстер-клас на один із светрів своїх. Ось якраз по цьому майстер-класу, от ти спочатку в'яжеш рукав, а потім виходиш на, ну, на росток, не на росток, а на реглан. Ось, і я так в'язала один раз, це дуже класно, росток там вив'язується ззаду, але ось по майстер-класу, якщо ти зміниш якусь нитку на іншу, то у тебе вже росток, він трошки, ну, зжимається, і там треба на кожен виріб розраховувати по-іншому. Ну, що логічно було, але не для мене. А, так, і тому я не вираховувала цього разу. От якщо, може, зрозумію, як вирахувати, то я вам обов'язково розкажу. Але поки буду йти таким більш легким способом і в'язати росток саме по спинці. Також дуже класно, дуже зручно виходить, мені подобається, як воно виходить, але просто, можливо, спосіб, якщо ти отут на горлі вив'язуєш росток, він, ну, більш, не знаю, може, акуратно дивиться. Ну, я не знаю, мені так теж подобається, тому поки так.
Вже, мабуть, буду закінчувати цей влог. Дуже дякую, що подивились його. Залишайте свої коментарі під відео. Мені зазвичай дуже цікаво їх читати, тому до нових зустрічей.